Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ п'ятдесят дев'ятий. А що вона неймовірно багата, Жанна дізналася лише на суді. Кіра. Краще почекаю, поки все стане ясно, сказала я, бо знала вже приблизно, як усе було. Хоча трохи помилялася, але не про те, як Світлану обдурили. Жаба її розвела, як і Дима, мабуть. Телефон висвітився знайомий, і жаба сказала щось про того, кого Світлана любить. Може, про батьків, та скоріше про Дима. Ти перша дізнаєшся, дуже серйозно пообіцяла Світлана. Насправді я пам'ятаю тільки боротьбу, а не поразку, так що в порівнянні з тим, що дісталося тобі, це дрібниці. Вона безтурботно посміхнулася мені, як доросла дитині, щоб дитина не думала про погане. А я уже, мабуть, не дитина, бо здогадалася, про що вона. І що насправді я нічого такого, як Світлана, не пережила на цей раз. Не постраждала моя душа і віра, а вона була тричі зраджена. Подругою Жанною, що переспала з чоловіком, і тою, яка клялася, що дружба то святе, чоловіки козли й зрадники, а жінка жінку завжди підтримає і ніколи не покине в біді. А сама просто підкочувала. І мало не вбила мовчанням, боягузка така, бо батьки б дізналися про неї щось не те. Всі, кому Світлана вірила, кого вважала друзями, зрадили. Ніхто не прийшов на допомогу. А вона весь цей час одна і сам на сам з усім світом боролася за себе. І могла б не діждатись допомоги, тоді й не дізналася б, що перемогла. А я? Ну що я? Мене ніхто не зраджував, крім, може, батьків. Але то я ще в дитинстві пережила, вони давно були чужі, і я не сподівалася від них на допомогу. Не чекала, як Світлана кожного разу, то що подруга прийшла просити вибачення, що чоловік не зрадить, що швабра приведе допомогу. Тому мені й стало моторошно від того її «це дрібниці». Скільки ж треба відчути болю в житті, щоб час між життям і смертю здався дрібницею? І яка вона хоробра, все одно має сили вірити. Слідаку, Диму, мені, навіть Мальборо, хоч і якось по-іншому. Бо знаєте, як їй було? Швабра поїхала, через кілька днів повернулася, бо їй Жанна сказала, їм втрьох треба поговорити. Про що? Ну, про взаємини, крапки над «і» розставити. І швабра вирішила, що Світлана її відшила, а сама тепер з Жанною. Примчала, на всіх дорожніх реєстраторах засвітилася, накричала, хряснула дверима і пішла. Жанна теж удала, ніби пішла, причому першою.
Світлана поплакала, що от ніби було дві подруги, на яких можна в усьому покластися, і раптом нікого. Але ні за ким бігти не стала. Витерла сльози і сіла чекати рієлторку, адже цей будинок мала ще вигідно продати і виторгувати собі право на два тижні проживання, щоб дописати матеріал, щоб рієлторка точно прийшла в руки поліції через ті два тижні. Шахрайка, як думала Світлана, мала через два тижні привезти покупців і всіх одразу отруїти, щоб не платити їм гроші і не було свідків. А Світлана збиралася тоді перекинути пляшку і записати все на диктофон і приховану камеру. Але тут Жанна повернулася і, викричавши всю ненависть і заздрість, розказала, що Мальборо тепер спить з нянею, яку Світлана взяла малому. Так жаба сподівалася намовити колишню подругу на помсту зрадникові і проговорилася про повільну отруту. Звісно, Світлана вказала Жанні на двері і попросила не турбувати своїми сімейними проблемами і сходити до психіатра, а у неї повно роботи і особисте життя чужих чоловіків її не цікавить. Жанна, яка збиралася руками Світлани позбавитись і Мальборо, і Дима, зрозуміла, що тепер замість спільниці, яка все зробить за неї, має свідка, а свідки чомусь ніколи нікому не потрібні, і спробувала по-іншому, бо мала план «Б». Сказала, що просить вибачення і не хоче йти ворогом. Запропонувала випити сік, бо Світлана веганка і не вживає алкоголю відтоді, як розлучилася з чоловіком. Там було розчинене снодійне, яким того ж вечора Жанна напоїла Мальборо. Світлана згодилася, щоб та швидше пішла. Коли жаба помітила, що координація у Світлани вже погіршилася, спробувала її вдарити пляшкою з-під соку, але не вдалося. Вони боролися, і подряпана Жанна врешті зіпхнула Світлану в підвал. Впевнилася, що та не при тямі, і зачинила ляду. Але не втекла просто так, а повернулася до Києва, купила сигарети, якими користується швабра, якусь схожу за кольором синю помаду і гумові рукавички. Повернулася, холоднокровно підпалила одразу всі сигарети, потушила через хвильку, вимазала фільтри помадою. Все це запхала у виняту зі сміттєпакета жерстянку з відбитками пальців Світлани. Впевнилася, що Світлана так і не прийшла до тями, і покинула поле битви, прихопивши телефон жертви і направивши підозри на швабру. Жанна знала, що швабра ні за що не зізнається батькам або публічно про свої наміри щодо Світлани і через що покинула подругу саму. І, може, стурбується, чому Світлана й досі не на роботі, але виясняти не буде. Обійшовши сусідів городами і залишившись непоміченою, Жанна вийшла на трасу, викликала таксі, вийшла біля метро і дісталася додому. Вона була повністю задоволена тим, як все гарно склалося, але сильно подряпана.
Вдома досі спав опоєний отруйним снодійним Мальборо. Жанна взяла кота і повезла його на кастрацію. Пояснила, показавши подряпини, що кіт став агресивний. Заявила, що чекати не можна, нехай оперують зараз же, бо він їй іншим разом і очі видряпає. А потім, раз не вийшло підставити Світлану, стала труїти Мальбора накопичувальними дозами чогось снодійного. Відправляла сердечко з телефона Світлани, як та робила раніше. Мальборо став забудькуватий і неуважний. Жанна вирахувала, що Світлана вже мала за цей час померти уві сні, і підкинула чоловікові телефон, в надії, що він сам себе покаже принаймні підозрюваним, знайшовши смерть колишньої у власному кейсі. А вийшло ще краще, Сидоренко сам все почув і побачив. Мальборо на допитах плутався у свідченнях, Жанні легко було його запевнити, ніби він щось забув або бачив уві сні. А коли він трохи приходив до тями і починав ставити незручні питання, вона шантажувала чоловіка тим, що змінить свідчення про те, що у Мальборо є алібі. План її потребував часу. Жанна збиралася сказати, що підозрює зраду і вимагає розлучення через суд, і діждатись, коли доза отрути накопичиться до смертельної. Тоді розлучення не настане, і вона залишиться законною спадкоємицею чоловіка. Їй навіть не треба було пояснювати, як небезпечна речовина потрапила в організм Мальборо, навіть якщо раптом це спливе, бо він же сам пішов з дому, нічого не сказавши. І вона його шукала, але... Словом, нехай слідчі самі це якось пояснюють, її ж з Мальборо поруч не було. А потім Жанна офіційно успадкувала б майно Мальборо, тільки з його батьками ділитися не хотіла і з сином. Тому хотіла всиновити Дима, а потім він би якось випав із вікна. І квартира малого їй дісталася б, бо Світлана ж не знайдеться, а хлопчик гіперактивний і неслухняний, з таким всяке може трапитись. Як вона збиралася впоратись з батьками Мальборо, невідомо. Це вона відклала на потім, коли зустрінеться з ними на похороні Мальборо. План почав працювати, і Жанна впевнилася, що все йде так, як треба. Але тепер не хотіла жити там, де її легко знайдуть, і попросила тітку рієлторку, якій до цього підігнала вигідну клієнтку Світлану, продати свою квартиру, бо буцімто розлучається з чоловіком, знайшла кращого і їде за кордон. До речі, Жанна туди й зібралася, бо моделі ж постійно в роз'їздах по світу, і звідти б її ніяка поліція не дістала, навіть якби щось запідозрила. Так Жанна підписала собі смертний вирок, бо нічого не знала про методи роботи тітки, а та б її в живих не залишила. Одинока дівчина, що їде за кордон – це ж ідеальна жертва, ніхто навіть не шукатиме. А якби Жанна могла знати, що уже давно казково багата, чи втримало б це її від цинічних планів і злочинів? Адже отак видряпувати в життя блага їй би не знадобилося. Хто зна, виховання і цинізм у неї були тітчині, а от характер ні.
Для неї чуже життя нічого не було варте, але Жанна втратила свідомість і сили опиратися на допиті, побачивши нібито ожилого Мальборо. Адже вона була впевнена після дзвінка диму, що отрута подіяла і колишній помер. Зате її тітка трималася на допиті як кремінь і здалася лише під вагою незаперечних доказів. Тому про те, що давно неймовірно багата, Жанна дізналася лише на суді. Розділ шістдесятий. І тому Мальборо зробив мені пропозицію. Кіра. В чернетці Світлани це було описано так. Ріелторка вимагає розрахунку готівкою, ховає гроші старих власників у проданій квартирі, а забирає невдовзі під приводом того, ніби забула щось у квартирі або треба уточнити щось у паперах на продаж. Поки помічник, який тепер в тюрмі за спробу зґвалтування, відвертає увагу нових власників, гроші дістаються з вентиляції чи чогось подібного, куди не одразу доходить ремонт. Але цього разу через неузгоджені з помічником дії і викликану сусідами швидку й поліцію забрати не встигла і не призналася поліції, де схована готівка. А до того всю готівку під виглядом спадку від старших родичів, давно заповіданого, але лише зараз знайденого, кладе на старий рахунок племінниці. Жанна єдина родичка шахрайки, але про шахрайство не знає. Як не знає і про те, що на її давньому сирітському рахунку є гроші, бо давно користується карткою, яку завів для неї Мальборо. Опікунка тітка, згідно з законом, завела на неї рахунок, коли Жанна ще була підлітком, і вказала старий телефон, який вкрала у Жанни, коли вони востаннє посварилися. І з тої телефонної картки керує рахунком від імені Жанни. З племінницею близько не спілкується, але й не рве відносин. І хто б міг подумати, де і хто знайде їй картку і готівку за квартиру Кіри. Не тому, що одна репортерка Шерлок чи хоча б Ватсон, а тому, що терпіти не може, коли щось криво висить, лежить чи стоїть. Тож коли ця репортерка, коли робила прибирання в бібліотеці, покликала малого і спитала, невже йому подобається, що в полиці з медичною енциклопедією відростає животик, бо книги трохи випирали півколом. Це я прочитала з ноута Світлани. А далі можу все розказати сама, бо це сталося при мені. Вони такі й були, сказав Світлані малий. Ці, мабуть, більші за інші томи. Я пробував їх посунути вглиб, а вони не хочуть. І він побіг дивитися, чи не завітала на балкон білочка. Тоді я їх вийму і поставлю окремо. Не дивись на мене так, Кіро, сказала Світлана і злегка почервоніла. Це ознака неврозу, я знаю, але у мене починає боліти голова, коли картина криво висить, або на полицях не підрівняно і всяке таке.
Вона витягла кілька томів і простягла мені. Потримай, я витру за ними пил і перенесу на... Що це? На підлогу посипалися якісь папери і прозорий зіп-пакет з грішми. Не руште! Крикнула я, бо бачила такий пакет у батька. Кличте поліцію. Так знайшлися докази, бо на зіп-пакеті було повно відбитків і сліди суміші з метиловим спиртом на деяких паперах, які батьки підписували, і на іншій полиці схована пляшка з дорогим віскі, пуста, а на ній теж сліди метилу і відбитки пальців. Тепер, маючи докази, з рієлторки слово за словом витягли зізнання. Але не в тому, що то вона намовила свого сожителя позбавитись мене. Обіцяла, що навіть якщо побачить, він відсидить за хуліганку. Це він сам тепер підтвердив на допиті, злякавшись звинувачення у замовному вбивстві. І додав, що тільки за ґратами здогадався. Коханка збиралася так позбавитись того, з ким бажала ділити ліжко, але не гроші, і підписав всі свідчення. Бо тепер не було надії вийти по умовно достроковому і забрати гроші ріелторки собі, придушивши й сховавши її труп, як він раніше планував. Отак я стала багата і незалежна, ну, тобто мала кошти на те, щоб платити за навчання там, де хочу вчитися. І тому Мальборо зробив мені пропозицію. Розділ шістдесят перший. Впіймаєш букет і зробиш? Кіра. Ти ж тепер не скажеш, що я намагаюся тебе купити? Закінчив Мальборо свою вигідну пропозицію, бо вона була підозріло вигідна, а в чому засада неясно. А ти не намагаєшся? Спитала я насторожено. Ну, я не буду удавати, ніби мені треба подумати, і не буду удавати, що мені все одно на твої звички березневого кота, тому я згодна на заручини, а там подивимося. І спершу укладемо угоду, Дим і Світлана будуть свідками. Мама колись вчила, що наслідки сором'язливості або помилкової скромності під час укладання угод можуть дорого відгукнутися. Це тоді, коли вона з тобою домовилася усно, а ти не заплатив. А слідчий Сидоренко казав, що домовлятись завжди треба на березі, і краще позначати свої позиції прямо. От я прямо при свідках і сказала. Якщо хоч раз, хоч колись Мальборо захоче вчинити таке, що я вважатиму за зраду, краще нехай він мені про це одразу повідомить, і ми розлучимося, інакше я за себе не відповідаю. У мене погана спадковість і нерви ні к чорту. Приймається, сказав Мальборо, і Світлана записала. Мене ніхто не вмовлятиме вчитися на художницю, я іду на юридичний. Світлана похитала головою і сказала, щоб я ще подумала, бо правників на світі може й більше, ніж художників, а от репортери завжди потрібні, бо новин значно менше, ніж здається, коли відкриваєш розділи про події. А Мальборо сказав, нехай запише, що все на мій розсуд, а юридичний завжди можна кинути.
На весіллі мене ніхто не змушуватиме нічого пити, навіть мінералку, інакше весілля не буде. На це всі дружно кивнули. Я згодна дивитись за Димом, сином Світлани і Мальборо, скільки буде треба, і братиму з батьків малого плату за це одну гривню, щоб він не думав, ніби може мене не слухатись. Як вони між собою розділять плату, мені не цікаво. Світлана записала. Я... А мені можна про щось із тобою домовитись? Спитав Мальборо. І мені? Спитав Дим. І мені? Озвалася Світлана. Не можна, Мальборо слова не давали, а з іншими я не планую одружуватись. Ну, я хочу бути подружкою нареченої, заперечила Світлана. Раптом зловлю букет. А я хочу, щоб мене призначили твоїм братом, сказав Дим. Це неможливо, на жаль. І мені дійсно було шкода, що це неможливо. Тоді я можна з тобою одружуся, коли ти виженеш тата через якусь дівку? Дим теж вміє робити вигідні пропозиції, хто б сумнівався. Ну, я навіть і не знаю. Відмовити малому просто язик не повернувся, але вдалося хоча б не сміятись. А я хочу бути веганом, асексуалом, займатися йогою і мати лише духовні інтереси, сердито заявив Мальборо. Тільки в мене нічого з цього не вийде, бо я не Світлана, на жаль. І я хочу бути братом для Світлани, але це теж неможливо. Зате я уже старий, мені тридцятник стукне восени. І уже не цікаво міняти коханок, щоб люди, на яких мені плювати слиною, вважали мене крутим. Він потер лоба. Я хотів щось вимагати в угоді для себе і про щось важливе домовитись, але не буду. Невже передумав? Світлана недовірливо похитала головою. Ні, забув. У мене старечий склероз. Взагалі не пам'ятаю, для чого заводять коханок. Хоч фізично я ого, у мене і довідка є. Там пише, що в крові були всякі метали, може, то через них все було. А тепер у мене здоров'я на трьох вистачить. А, згадав. Мої батьки в подарунок на моє весілля хочуть собі той дім, де тебе знайшли, і жити там. Дивне бажання, ну що я зроблю? А я хочу вас усіх забрати у відпустку до кінця літа. Та нехай забирають, я туди все одно ні ногою, сказала Світлана. Але у відпустку ми з Димом поїдемо тільки вдвох. Мальборо кивнув, мовляв, так і знав. Ну, спитати ж можна було. І ще я можу купити малому коня, породистого. Зроблю йому подарунок на моє весілля, якщо ніхто не скаже, що це підкуп. Ти хочеш відкупитися, щоб я не женився з Кірою? Спитав Дим. Ну, приблизно. Малий серйозно задумався, і я його розумію. А більше ніхто нічого не додав і не заперечив, і довелося мені кидатися з кручі сторч головою. Підтвердіть або відмовтеся, хрипко промовила я, бо, як виявилося, сильно застудилася тоді на горищі або спалила горло спиртом з пригощання Жанни.
Ми підтверджуємо, правда, Дим? Сказала Світлана. Малий кивнув. Отакий ти проміняв мене на якусь коняку, засміявся я. Так треба, ми ж будемо шпигунами, коняка нам знадобиться, щоб тікати від погоні. Ну, тоді нехай, посміхнулася я малому. А на Мальборо не дивилася, чогось було не те, щоб страшно, але нервово. Ми з Димом підемо годувати білочок, сказала Світлана. А ви там підписуйте угоду і скріпляйте. Не можу вас бачити, бо зараз лусну від заздрості. Чого ж я не здогадалася зробити так перед весіллям? Впіймаєш букет і зробиш, відповів Мальборо. Уже й зразок буде. Розділ шістдесят другий. І ніколи про це не пошкодувала. Кіра. Світлана з малим взяли пакет з горіхами і вийшли. Мальборо подивився їм услід і перевів погляд на мене. Нічого важчого, ніж це все сказати при Світлані й малому вголос, у мене в житті не було. Сльози співчуття заважають мені говорити, процідила я сердито. Важко йому. Не роби того, через що потім буде важко і соромно. Ти просто незріла особистість, практично підліток, нічого в житті не розумієш. А от з цим не посперечаєшся. Ти б тільки знав, Мальборо, як мені хотілося в дитинстві мати старшу сестру, щоб вона вчасно пояснила мені, як не кидатися в лихоманку ненависті або обожнювання людей, яким на це все одно, і не йти нікуди за покидьками, бо ти чемна дівчинка, а він покликав. Щоб сестра сказала, як бути самостійною дівчинкою, коли від всіх залежиш, показала, як робити стрілки, не виходячи за край, як користуватися тампонами, як зализувати поранені місця, коли душа болить і хворіє. Я довіряла б їй секрети, і вона б сказала мені у дванадцять: «Стій за себе, поважай себе», щоб я не мала про це все здогадуватись сама. А головне, вона б мене по-справжньому любила, якщо вже батькам було не до мене. Мальборо взяв мою руку і приклав до щоки, злегка вколовши щетиною. І ти зустріла Світлану, коли все втратила. Тільки сама уже все знала і краще за неї. Ти сама їй як старша сестра. І то щастя, що не зустріла мене раніше, бо я зовсім не такий сонячний зайчик, як Світлана, і не буду тобі ні батьком, ні братом, ні другом, і нікого до тебе не підпущу. Він зовсім не мав вигляду людини, яка вирішила покаятись за минуле, і говорив з викликом. Явно дуже хотів, щоб я його зрозуміла. Якби знав раніше, як треба жити, або міг не робити того, що наробив, то це був би не я. Мені колись твоя мати сказала, що я не досить крутий і не вартий поваги. І я вирішив це виправити, як вмів. Удавав з себе крутого, а крутими виявилися хто завгодно, крім мене. І все одно я хочу бути з тобою. Нащо тобі такий, як я, не знаю, але не відступлюся.
Він важко зітхнув і заплющив очі. Я відвела його за руку до крісла і присіла поруч. Спека цього дня, мабуть, віщувала дощ. Моя голова важчала, хилилася до його плеча. І так було кожного разу, коли я опинялася надто близько до свого ковбоя. І коли я навмисне притулилася ще ближче і поклала голову йому на плече, почувся шепіт. Чуєш ти, киянко в сотому коліні, у мене в гаражі є старий моцик. Будеш сміятися, але це мустанг, бренд такий, виробляє коней для безлошадних ковбоїв. Мені на нього заздрило все село, правда, тоді він був новий. А потім виявилося, що то не круто розсікати по калюжах, щоб доїхати на річку і там купатися і ловити рибу, яка не форель і не білуга, і що їздити треба на Бентлі, а плавати в басейні або океані. Я запустила руку під його куртку, накинуту на голе тіло і злегка дряпнула нігтями. Ну хто так освічується? Де всі оті слова про неземне кохання до віку? Але його не так легко збити, якщо почав. Хочете бачити мене крутим? Треба, так треба. Я все так і зробив. Бентлі, яхта, жінки, на яких заздрять. А моцик все одно рука не піднялася викинути. Так що не буду ні тобі, ні собі брехати. Я селюк. І можу поїхати на ту річку на старому моцику, поставити намет і забути, що маю відповідати чиїмось уявленням. Це старість, скажи? Мабуть, промимрила я. Заздрю, мені в дитинство зовсім не хочеться. Ну так, хто б сумнівався. Корінна киянка хоче на Багами замовляти квитки. Просто зараз я нікуди не хочу. Моїй щоці було зручно на його надійному плечі. Пахло старою шкірою від його куртки й туалетною водою з лимонним і ще якимось складним запахом від самого Мальборо. І уже майже не пахло тютюном. Значить, він точно кинув курити. А я от ніяк не можу кинути погану звичку малювати все підряд. І уже знаю, як намалюю його, на моцику. Яке смішне слово, тільки не знаю, як його правильно зобразити, бо ніколи не бачила зблизька, треба буде придивитись. Які ми капризні, не вгодиш, чулося над вухом крізь сон. Тоді я сам поїду. Мені треба добре обдумати, чи треба втретє зв'язуватись з дівчиною, якій не подобаються намет і річка. Він що, хотів, щоб я підірвалася з криком «Рушаймо просто зараз»? Насправді, звідки мені знати, чи подобаються всі оті намети, річки і катання на моцику? І може йому теж не сподобається після його красивої машини й океану? Може, то просто туга за дитинством? Але ж спробувати можна? Ну, добре, поїду з тобою, сказала, щоб він не сумував за тим, що уже не виправиш. Мені треба роздивитись той моцик. Ти, ти серйозно? От чого б я так дивувалася?
А що такого? Я з усіх річок на світі бачила тільки Дніпро і... Мене пробило на ги-ги від цього слова. Пляж на Теличці. Я взагалі далі Трої ніде не була, так що для мене то буде дуже екзотична мандрівка. Жартуєш? Він нахилив голову, щоб бачити мої очі, наче міг там щось прочитати. На всяк випадок я їх закрила. Ніскільки, сказала, відчуваючи його гарячий подих. Які ще жарти, пацику на моцику? Далі нічого сказати не змогла, бо він мене нарешті поцілував по-справжньому. Цього разу я відхилятись не стала і ніколи про це не пошкодувала. Що ж, весільні подорожі і відпустки бувають і такі, коли закоханий, то все одно куди і на чому їхати. Головне, з ким. Кінець! Щиро дякую усім, що слухали цю неймовірну гарну історію. Якщо ви будете мати бажання прочитати ще якісь книги автора Роми Аріведерчі, то заходьте в опис під відео, і там буде посилання, де ви зможете особисто познайомитись з іншими творами автора. А якщо не маєте бажання читати, то, звісно, чекайте нових книг Роми Аріведерчі на моєму каналі. До зустрічі! Всього доброго!